Слава Ісусу Христу!
Слава.
І я ще хотіла додати свідчення за свого сина, що в нього нирка покращилася, тобто в нього був вроджена вада нирки, це є гідронефроз нирочки. Це поганий відтік від нирки до сечового, ця трубка в нього завужена, ну, відповідно, нирка збільшена. Я хотіла дати таке свідчення, що ми ходимо на оздоровлення, на оздоровчі молитви до отця Олега від народження дитини, і вже от дитині десять місяців. Перед тим, як ми лягали на обстеження в лікарню, моя мама з знайомою мала таку розмову, що її знайома жалілася, що в дитини, дівчинки, якась вада серця, ну, якщо не помиляюсь, дирка в серці, ну, вада серця. І казала, що їй треба, ну, там, космічну суму грошей на операцію в Києві, що там дуже велика сума. І вона каже, звідки я маю взяти такі гроші? А мама каже, іди до церкви, молися, люди оздоровлюються від, від різних хворіб. А вона каже до мами, каже, що ти думаєш, якщо та трубка завужена, то нічого не поможе їй, тільки треба оперувати, що вона розшириться, та ніколи. І каже, таке саме моєї малої, що там заросте та дирка в серці, та ніколи не заросте, то треба оперувати. І ми буквально через тиждень чи через два лягли е, з сином на обстеження і зробили одне У З Д. І ви повірите, та трубка збільшилася, вона з п'яти міліметрів, з чотирьох стала десять міліметрів. Що лікарі не повірили цьому, вони відправили на другий день нас на ще одне У З Д. Я приношу лікареві У З Д і кажу, що такі самі дані. Він каже, ну що точно десять міліметрів? Я кажу, то так сказали десять міліметрів. Він каже, то дякувати Господу Богу, каже, будемо спостерігати, ніяку операцію не робимо, каже, будемо спостерігати за дитиною. І ще він там показував, ну я, звичайно, не медик, не розуміюся, якусь, якийсь R писало вісімдесят п'ять, а зараз R сімдесят один. Тобто він каже, що це є дуже добре, що цей, ну, що цей коефіцієнт зменшується, тому що нирка йде на покращення. Дякувати Господу Богу і вірте, просто насправді таке відбувається, що повірити неможливо, але вірте, бо Бог чує всіх, навіть не, не, не слова, а думки. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за його молитви.